А звідки йде інформація, що Москва на болотах? Друзі, але це правда, і я зараз вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Навіть посольство Америки потролило Москву. Подивіться, що було в Києві, Видубичський монастир, Софія Київська, і що було в Москві. Болота, друзі. Болота були в Москві. І чому, ми зараз з вами дізнаємося дуже точно. Величезна кількість назв у Москві пов'язані самі з болотом. Ну, подивіться самі. Болотна площа, Балчуг, тобто болото татарською мовою, Поганий брід, церква Воскресіння на грязях, церква Трійці на грязях, церква Благовіщення на болотах, Сукине болото, Козине болото. Перші болота в Москві згадані вже в тисяча чотирисотих роках. Тож, друзі, це і правда одне з тих міст, які збудували на болотах. І навіть зараз в Москві близько ста гектарів боліт. Київ на пагорбах, Москва на болотах. Ментальність.